Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні готуємо з вами хачапурі по-аджарськи. Для приготування нашої страви будемо використовувати борошно просіяне 300 г, сир адигейський 150 г, сир сулугуні 150 г, молоко та вода по 100 мл, 3 яйця, але, друзі, нам потрібен жовток, тому в залежності від того, скільки у вас буде хачапурі, цих лодочок. Менша половинка чайної ложки солі, дрожжі сухі, пакетик 7 грам, чайна ложка цукру, 30 мл соняшникової олії, масло вершкове 50 грам. Ось і все. Почнемо з того, друзі, що зробимо невеличку опару. Для цього ми змішуємо молоко разом з водою. Додаємо сюди ж одну чайну ложку цукру, 7 грам сухих дріжджів, 2 столові ложки просіяної муки із тих 300 грам борошна, що ми вже просіяли. І перемішуємо вінчиком. Ось так. А потім оцьому всьому дамо постояти хвилин 10. Перемішали і відставили на 10 хвилин, щоб дріжджі почали працювати. Ось так. Ну що ж, дрожжі підійшли. Висипаємо сюди нашу муку. Додаємо також сіль і олію я додам. І тепер починаємо замішувати тісто. Це дуже легко, дріжджове тісто замішується досить легко, без проблем. І навіть той, хто робить його вперше, також зробить це без проблем. Тісто вийшло гарне, подивіться, формуємо ось таку кульку і відправляємо його у ємність, накриваємо полотенечком або харчовою плівкою і відставляємо на 40 хвилин у тепле місце. Нехай воно трішки підніметься. Подивіться, яке вийшло у нас гарне тісто, дуже добре піднялося. Люблю працювати взагалі з дріжджовим тістом. Тепер стіл знову ж таки присипаємо мукою і витягуємо наше тісто. Подивіться, яке класне. На стіл. Тепер нам треба з цього тіста виокремити рівні частинки. Скільки там у вас вийде? 2, 3, давайте так приблизно.
Хтось любить великі хачапурі, хтось поменше. Ось приблизно ми сформуємо з вами три майже однакові заготовочки на хачапурі. Тепер дивіться, кожну заготовочку ми ось так підминаємо. Дуже класне тісто, дуже таке еластичне. І робимо такі ось кружочки. Ось так. Працювати одне задоволення. Десь менше, десь більше буде хачапурі, але це нічого страшного. Все. Накриваємо полотенечком і дамо йому ще трішки подихати хвилин 10. А ми поки займемося з вами начинкою для хачапурі. Для начинки, як я і казав, будемо використовувати адигейський сир. Його ми прямо руками ось так розділяємо на такі крупинки, шматочки. Не потрібно його терти на терку. На терку ми натремо, друзі, сулугуні. Також у нашу начинку ми додамо 1 столову ложку муки і трішки молока. В ідеалі, якщо у вас є вершки, також буде дуже-дуже смачно. Дехто додає якусь зелень. Ну, дивіться, тут уже ваше бачення, в мене буде без зелені, будуть тільки адигейський сир, сулугуні, трішки молока і мука. Все, ось так ми адигейський сир не дуже. Він підплавиться, буде класно. Подрібнили. Тепер додаємо сулугуні. Взагалі, якщо чесно, я дуже люблю цей сир. Додаємо неповну столову ложку муки, трішки молока. Повторюсь, ідеально, якщо у вас є вершки. Ось так. І перемішуємо нашу начинку. Взагалі, хто слідкує за моїм каналом, той знає, що я дуже і дуже люблю різні сирні начинки. І взагалі страви, де родзинкою цієї страви є якийсь сир. Подивіться, як класно. Все. Не потрібно нічого зайвого.
Наша начинка готова. Тепер формуємо наші хачапурі. Дивіться, тісто дуже піддатливе. Робіть так, щоб товщина його була приблизно 5-7 мм. Можете за допомогою скалочки ось так його трішки розкатати. З тістом, повторюсь, працювати одне задоволення. Бортики я притрушу, точніше ось так візьму начинку і по краю нашого тіста її розкладу. Все, тепер ми ось так підвертаємо наші бортики. І з цього боку. Взагалі варіантів формування хачапурі дуже багато. Це вже кому що сподобається, хто що знайде в інтернеті. Ось тут ми формуємо ось такі носики нашої лодочки. І дуже добре їх защіплюємо. Ось так. Завдяки тому, що ми вложили вже сир в бортики, буде дуже смачно, буде дуже класно вже. І тепер дивіться, всередину, не шкодуючи, викладаємо начинку. Ось так. Правда, класно виходить? Все. Тепер точно так же формуємо інше наше тісто. Друзі, я ще трішки змащу жовтком бокові сторони наших хачапурі для кольору. Попередньо тепер ми розігріваємо духовку до 220 градусів і відправляємо наші хачапурі у духовку. Випікаємо десь 20-25 хвилин, будете дивитися більш-менш, як вони вже будуть підходити. Витягаєте, викладаємо жовтки на них і відправляємо в духовку ще, <clears throat> я скину до 200 градусів, на хвилин, ну не знаю, 7-10, ось так. Але в будь-якому випадку будете дивитися по готовності, тому що завжди це все дуже і дуже індивідуально. І все. Наші хачапурі будуть готові. Друзі, мої лодочки запікалися не 20, а 35 хвилин. Тепер додаємо до них яйце. Трішки ось так робимо таку виїмку. Точніше, не яйце я додаю жовток. Ось так. І так само робимо Ось тут. Також жовток. Все. Третій не буду, тому що є в мене ті, хто яйця не їдять. Третій буде без жовтка. Відправляю знову в духовку 7-10 хвилин, і наші хачапурі по-аджарськи готові. Ну що ж, наші хачапурі по-аджарськи готові. Додали вершкового масла. Перемішуємо цю всю смакоту. Просто подивіться. Я нагадаю, у нас в бортиках також, друзі, трішки яйце я, можливо, перетримав, але це не страшно. У нас в бортиках також, нагадаю, сир. Тепер давайте скуштуємо. Цю смакоту. Друзі, це просто щось. Ви повинні приготувати. Ви повинні приготувати цю страву. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.